Урара, кошенята, попліткуємо, зазвичай я кажу саме це. Але сьогодні у нас з вами буде прямий етер, в якому я відповідаю на незручні та зручні запитання, які ви залишили в моєму Telegram-каналі. Тож сьогодні у нас досить цікавий новенький формат. Я вирішив один день відпочити через те, що просто стомився, плюс до того ж не було фактично жодних новин та подій зі світу шоу-бізнесу. А вже завтра ми з вами повертаємось до звичного формату. Напишіть, будь ласка, чи добре мене чути та видно, тому що я підключив петличку, не знаю, чи є зв'язок нормальний. Напишіть, будь ласка, нормально мене чуєте? Так, друзі. А ми будемо розпочинати. Сьогоднішня тема ефіру цікава, тому що багато хто з вас про мене знає дуже мало інформації, багато хто знає, хто давно на каналі, але тим не менш, я думаю, саме час познайомитись як омога краще. Так, видно. А чи чутно мене, будь ласка, напишіть. Нормальний звук? Чути, видно добре. Супер. Тоді я буду сьогодні відповідати на ваші поставлені запитання, яких немало. Постараюся стисло, але по суті. А ви поки що напишіть, з яких ви міст, можете теж задавати питання, які вас цікавлять. Пишіть, буду в перервах зачитувати. А поки що розпочнемо. Отже, що відомо про тата пліткарів? А можна некоректні запитання. Наприклад, зрозуміло, що ви українець, але хто ви за походженням? Якщо питання особисте, прошу не відповідати. Нічого страшного, все нормально, нормальне запитання. В мене ромське коріння, в мене тато корінний циган, тато барон, а мама українка, але має теж східне коріння відразу декількох національностей. Тож в моєму випадку кровозмішання конкретне, і я насправді завдячую своїм генам, тому що комунікабельність та вміння спілкуватися з людьми, жага до пізнання нових знань – це саме, я думаю, закладено на генетичному рівні. Так, йдемо далі. Як ти зрозумів, що хочеш знімати плітки? Чудове запитання, тому що дуже часто порівнювали з Антоном С. Я на це вже не звертаю увагу, абсолютно пофіг, але <laughs> давайте поговоримо. Отже, в далекому 2019 році перший випуск, який я загрузив на YouTube канал, він був безпосередньо в форматі пліток, новинної стрічки. Я тоді обговорював дебати Зеленського-Порошенко, скандал з Марув навколо Євробачення, але гадки не мав, як взагалі це подавати, як це розповідати, як себе вести. Ну, блін, кинули сліпе кошеня, а ти віддуваєшся за усе на світі, не розуміючи, як себе позиціонувати та знайти. І в якийсь момент я просто забив Вирішив змінити вектор і почав знімати просто реакції на якісь пісні, на прем'єри кліпів. Потім у мене почався цикл проєкту «Холостяк, холостячка», і на проєкті «Холостяк» були перші інстазливи, це теж формат, по суті, пліток, і вже саме у воєнний час, в початок повномасштабного вторгнення, точніше, я вирішив: до біса все, живемо один раз, я хочу знімати саме плітки, тому що це дуже цікавий жанр, він має своє значення і він повинен бути в українському інфопросторі, адже здебільшого у нас все компліментарне, у нас все побудовано на жовтій, не, точніше, не на жовтій пресі, а на заграваннях з блогерами, на заграваннях з публічними людьми, артистами, зірками. І немає ні критики, ні здорового глузду, взагалі майже нічого. Тож я вирішив знімати плітки. І я попередньо розумів, що буду вигрібати чимало хейту, але мене це абсолютно ніяк не зупиняє, тому що я займаюся улюбленою справою. Так, йдемо далі. В тебе є дівчина? Якщо так, то чому не показуєш? І які твої стосунки тривали найбільше? Зараз є хтось чи вільним, чи вільний? В мене наразі нікого немає, я зізнаюсь чесно, в мене взагалі впало лібідо і в мене немає жодного бажання з ким-небудь знайомитись, ходити на побачення. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я просто не можу жити у відриві від сьогоднішнього часу. Я спілкуюсь з хлопцями на передовій майже кожного дня. Я спілкуюсь з різними аналітиками, я спілкуюсь з друзями з Верховної Ради, до цього ми ще дійдемо, колегами, точніше, по цеху. І я настільки зосереджений на цих темах, на соціалці, яку шукаю, тому що, ви знаєте, я часто формат пліток додаю соціальні теми. Тому для мене важливо бути не відірваним від реальності і, мабуть, це той ресурс, який дуже багато всередині жирає усього. Саме тому в мене наразі немає відносин, і я взагалі їх не розглядаю. Від слова зовсім. Хотів би ти бути наступним холостяком? Ой, чудове запитання, тому що я висвітлюю багато років проєкт «Холостяк», саме зовнішню кухню, а хотілося б побувати у внутрішній. І в будь-якому випадку це цікавий experience. Я думаю, пішовши туди, можна було б пізнати чимало нового досвіду і дізнатися щось нове про себе, і подивитися на себе збоку. Це класно, тому так, я тільки за це. Так, друзі, пишіть, будь ласка, ваші запитання теж, хто зараз з нами долучився до етеру, і безпосередньо з якого ви міста напишіть. Так, йдемо далі.
Угу. Ой, дуже багато запитань від пані Юлії. Буду в форматі бліц-опитування. Де народився? Народився в місті Черкаси. Я. Де навчався? Навчався в Києві, в Київському національному університеті культури та мистецтв. Де батьки? Тато мешкає в Києві, мама мешкає в Черкасах. Які стосунки з ними? Складні, мабуть, як і у кожного з нас, є свої плюси, є свої мінуси, але все окей в цілому. Як ставишся до алкоголю? Взагалі не п'ю, дуже рідко можу згрішити сідром, це тільки в той момент, коли дуже жарко, от як зараз. Я включив кондиціонер, сподіваюсь, він не звучить гучно на петличку і не записує цей шум. Тому можу ось так згрішити. І це все, на що я здатен в плані <laughs> алкоголю, якщо чесно. Як ставишся до чорного гумору? Насправді нормально, абсолютно. Сам можу бути трішки за межами, <laughs> але, ви знаєте, все залежить від настрою. Хотів колись приїхати до іншої країни. Якщо так, то чому саме і куди? А я хотів приїхати до початку повномасштабного вторгнення. Я мріяв про Америку, як і багато хто з творчих людей в нашій країні, але саме коли розпочалося повномасштабне, настільки важливо було здобути свою самоідентифікацію, цінність того, що ти українець, що ні, абсолютно не хочу. Я хочу будувати свою кар'єру в Україні, я хочу бути корисним для нашої країни, і я хочу долучитися до ряду тих людей, які будуть намагатися і зможуть, найголовніше, змінити країну на краще. Ось. Так, що у вас сталося з Могилевською, бо виглядає, як більше ніколи не буде любві? <laughs> Забавне запитання. Я працював у Наталі Могилевської, я до неї не ставлюся якось вкрай негативно. Просто це та людина, яка видає себе у вигідному світлі, і тому, знаючи Наталку такою, якою вона є насправді, дуже забавно спостерігати за тим, як вона намагається транслювати абсолютно і іншу картинку, яка не відповідає реальності від слова зовсім. Тому я і так її інколи можу підколоти. Тож нічого прям супер особистого, образ в мене точно немає. Такс. Чи впізнавали на вулиці тебе твої підписники і просили сфотографуватися? Так, це було, але переважно на заході України. Як не дивно, я не знав, що Є багато глядачів, наших кошенят, наших пліткарів, які переглядають мене саме там. І дуже приємно. Взагалі, всім нашим пліткарям величезний привіт, незалежно від міста, селища, де ви мешкаєте. Я вас дуже люблю і хочу сказати, що саме ви не просто невід'ємна частина нашої спільноти, ви є тим фундаментом, завдяки якому ми можемо нарити багато ексклюзиву. Так, не пишіть ваші запитання, не бійтесь, я зараз почитаю певний пул питань з Телеграму, зроблю перерву і відповім на ваші цікавинки з чату. Такс, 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 такс. Угу. Де воно там? Ага, загубив. Хто тобі подобається з українського шоу-бізнесу і чому? Дуже складне питання, але є люди, які мені імпонують. Пивоваров, Сердючка, Андрій Данилко, точніше. Мені подобаються гурт «Творчі», дуже подобаються. Мені подобаються деталі Agency, мені подобається те, що зараз робить Ірина Горова, я вважаю її дуже сильною жінкою. Мені подобається Сковка. Я дуже поважаю артистів, які долучаються до підтримки наших військових, які виїздять на передову і такий спосіб підтримують їх бойовий дух. Тож є дуже багато людей, які реально заслуговують на повагу. Так, в нашому блозі ми можемо критикувати, ми можемо висловлювати різні тези та теорії, але це ніяк не буде впливати на те, якщо людина реально допомагає, робить усе для своєї країни, це має свою цінність. Валерій Харчишин дуже імпонує, співачка Лама, Гайтана, але вона зникла, тож багато запитань є. Альона Вінницька, можна перераховувати з молодих, хто мені подобається, гурт «Молоді» і хтось ще мені подобався. Яна Прядко, не знаю, хто це. <laughs> I'm sorry. Я вивчаю ринок регулярно, але, на превеликий жаль, я не можу відслідковувати абсолютно усіх. Так, чи погрожували вам колись після випусків? <laughs> Якщо так, то хто саме? Звичайно, погрожували. <laughs> Це було. Давайте коротко скажу лише, що мав справу з Кіркоровим особисто, мав справу з Ані ЛОРАК, і мав справу з Арсенієм Яценюком, і з деякими блогерами, це Ростислав Калацинський і ще хто був там, господи, хто ще був з блогерів, не пам'ятаю.
Саша Бо, господи, прости, згадав. І були ще певні люди. Тобто, так, бувають моменти, але <laughs> мене це абсолютно ніяк не зупиняє. І чхати я хотів, що вони там думають. Тим паче, коли вони так реагують, вони лише підтверджують те, що ми говоримо абсолютну правду. Тому що звичайний, там, умовно кажучи, хейт чи брехня, воно не буде ніяк чіпляти людину. Але, ну, маємо, що маємо. Йдемо далі. Так, розкажіть щось про Фреймут, нема чого розповідати. Фреймут насолила дуже Марії Єфросиніної. Все, що можу сказати, більше не хочу про неї говорити, бо Фреймут я не поважаю через те, як вона себе вела від початку повномасштабного вторгнення. Так, розповісти про роботу у Верховній Раді. Ну, дуже коротко. З 2016 року я працював у Верховній Раді. Хто не знав, не знає, буде тепер знати. Так, я довгий час, протягом 5 років, був долучений до прес-комунікації та політичного піару, тож маю дуже великий досвід роботи в цьому напрямку, тому і цей досвід мені дуже допомагає, коли ми розбираємо плітки, теорії та усе, що пов'язано із нашими медійними особистостями. А зараз повністю я погружений в блог. Так, далі йдемо. Орієнтація. Ну, давайте так. Є льодок морозиво, є каштан. Я не бачу сенсу обмежувати себе у виборі морозива, тому що життя одне, живемо один раз і не потрібно себе зупиняти. Я вважаю, що найцінніше, що є в людині, це її особистість, і саме особистість здатна притягнути та магнетизувати твою увагу та твоє бажання пізнати цю людину. Так, що у нас далі? Є взагалі такі таємниці, які ти знаєш про когось із шоу-бізу, та ніколи їх нам не розкажеш по якимось причинам. Так, є такі історії, але, вибачте мене, так, всім все добре, так, у нас по звуку, по відео. Я просто не можу розповідати в силу того, що це має деякі політичні моменти, це має моменти, є артисти, які приймають участь у державних програмах наразі, і це не можна розголошувати в жодному разі. Є питання досить етичного характеру, де дуже-дуже-дуже особисте, і це буде нелюдяно і неправильно розповідати без участі безпосередньо дозволу тих людей, про яких ми говоримо. Тож так, є такі таємниці. У мене є запитання, з ким би ти переспав із знаменитостей? Ви знаєте, якщо б ми не розбирали так детально кожного дня <laughs> всі факапи, які відбуваються з ними, то я б із задоволенням абсолютно сказав би, там, не знаю, назвав би певний список, але Знаючи кожного з них, які у них сильні та слабкі сторони і що вони себе представляють насправді, немає бажання взагалі <laughs> ні з ким із шоу-бізнесу спати, ну, можливо, Даша Астафєва. Окей. І Віра Брежнєва. Окей, давайте краще зупинимось. Ну, Брежнєва так, не подумайте, Брежнєва — це просто мрії дитинства, ерекція дитинства, скажімо так. Так. Які суми пропонують, щоб зробити піар тій чи іншій зірці? Чи зливають тобі самі зірки одне одного? З ким із відомих людей ти б хотів побудувати романтичні стосунки? Романтичні стосунки. Ні з ким, <laughs> чесно кажучи. А які суми пропонують? Так, пропонували. Таких пропозицій було, зараз скажу точно скільки. 6 пропозицій було за останні півроку. Тобто, умовно кажучи, щомісяця одна пропозиція надходила. Але я в це гівно, вибачте, не вляпаюсь через те, що я розумію нашу цінність нашої спільноти саме в тому, що ми незалежні не від кого. Як тільки ти починаєш загравати з якимись історіями по типу окей, ми тебе відбілимо за якісь там кошти і так далі, і так далі, ти починаєш бути залежним. І в той момент починаєш втрачати абсолютно усе, задля чого ти створював цю спільноту, і порушиш в першу чергу її цінності. Тож ні, друзі, ні на кого не працював, хоча пропозиції були досить привабливі. Але совість в мене є. І якщо говорити про чи зливають самі зірки одне одного, <laughs> навіть не сумнівайтеся, це ж шоу-бізнес. Так. З ким шоу-бізнесу товаришуєш, про кого ніколи не скажеш, бо там дружба і особиста. Так, є такі люди, це правда, але я все одно про них говорю. Я просто, скажімо, ці люди абсолютно розуміючі особистості, що це такий жанр, і це нормально, коли ми говоримо про зірок, незалежно від того, в якому ключі, в якому світлі. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Які фобії, страхи існують? Мабуть, пацюки. Ненавиджу. Ненавиджу пацюків, боже мій. Так, і зараз зробимо перерву невеличку. Так, ось відповім ще одне питання з Телеграму і переходжу до ваших запитань безпосередньо з чату. Чим займалася до Ютубу, розповів. Працював у Верховній Раді на різні політичні сили та різних народних депутатів України. Так, відкриваю ваш чат, друзі. Боже, багато запитань, це чудово. Я вам дуже за це вдячний, це круто.
Так. Ефір збережете? Так, збережу. З нами Київ, Харків, Луганськ. Луганськ? Нічого собі. Дуже вам дякую, що ви переглядаєте український контент і долучені до української культури. Ви не забуваєте про вашу етнічність. Вау, я приємно вражений. Луцьк, Харків, так, Миколаїв. Так. Які ще YouTube канали зі схожим форматом? Формат пліток майже немає. Є у нас Слава Дьомін, але він просто ніби, знаєте, читає там з листочка і на цьому все, просто новини, не озвучуючи своєї авторської позиції. Так, я нариваюсь на хейт. Буває дуже часто, коли ви зі мною взагалі не погоджуєтесь і мені просто летить по самі помідори. Але це чудово, в цьому і сенс спільноти, ділитися своїм баченням і сперечатися – це теж нормально. Тож у нас є Слава Дьомін, якщо казати там умовно про шоу-бізнес, там є Безодня М'юзік, є Бурмака, є Рассел, є хто ще, Кірс, мабуть, і Доротюк. Ну, Доротюк — це більше про все ж таки інтерв'ю. Тому так, є щось подібне, але прям що плітки-плітки інсайди, то тільки у нас. Люблю ваш канал, думаю, ви геї. <laughs> Дуже вам дякую за те, що ви частина нашої спільноти. Стосовно моїх вподобань я вже відповів. Так. Як зрозуміти по реакції блогера, що злив про нього правда? Якщо починають виправдовуватись, якщо починають агресувати, і якщо починають дуже активно віднікуватись або переводити в жарт, як це було у випадку з Дорофєєвою, коли ми розповіли, що вона одружилася, це все було на рівні ха-ха-ха, і що ми бачимо, вони все ж таки одружились, і ми мали рацію. Так, з нами Кривий Ріг, Аліна. Аліно, привіт, дуже радий вас чути, бачити, тому що ви дуже давно в нашій спільноті і постійно переглядаєте наші випуски. Я вам за це дуже вдячний, я ціную наших постійних глядачів. Так. Ваше ставлення до Квіткової. Ой, <laughs> ну яке може бути ставлення до Квіткової? Ну вона молодець в тому сенсі, що вміє все монетизувати. Вона вміє заробляти, вона в цьому просто не перевершена. Але в усьому іншому, як людина, вона мені не імпонує. Я би точно з нею не приятелював, якби так склалося. Так, йдемо далі. <clears throat> Коли плануєте відзняти наступні сюжети з військовими? Вже відзняв, сьогодні знімав, тому так пізно етер через те, що дуже цікавого вам персонажа покажу, дуже цікавий хлопчина. Говорили про досить гострі теми, і я йому вдячний, що він так щиро відкрився і був собою. Це дуже цінно, і наші військові – це люди особливі. Не просто через те, що вони супермужні, хоробрі, а через те, що вони по-іншому бачать цей світ. Тому, я думаю, на тижні вже вийде це інтерв'ю, і буду вдячний, якщо ви його переглянете, залишите свої вподобайки, як і до цього етеру, коментарі, підписки, бо це дуже допомагає у просуванні ролику. А ми підіймаємо на каналі дуже часто важливі теми, і вони заслуговують на максимальний розголос. Так. Угу. Чи є в тебе брати, сестри? Брати. У мене три рідних брати є по тату, тобто зведені. Коли крайній раз нормально відпочивав? <laughs> Краще не запитуйте. Я нормально відпочивав, от прямо емоційно і так далі. Це було ще до початку повномасштабного вторгнення. А мені цікаво, як Богдан вчився в школі, які були стосунки з однокласниками та вчителями, чи був булінг, чи сам, можливо, булив. Коротше, перед 1 вересня хотілося б почути цікаві, а може депресивні, може і веселі історії зі школи. Так, ну давайте по черзі. Які стосунки з однокласниками? Я ніколи не був прям аутсайдером. У мене такого реально не було, щоб мене там хейтили, щоб мене якось принижували, і я там ненавидив приходити в школу. Такого не було. Я не був супер улюбленцем, тобто одні вчителі, як і в принципі завжди соціум, мене або сприймають, або ненавидять. Ось от і все. Що б я не робив, чи взагалі нічого не робив, мене або приймають, або не приймають. Ну, така я резонансна людина для багатьох, точніше особистість. І були різні періоди, коли навпаки я трішки підіймався в цьому авторитеті в школі серед наших однокласників. Були моменти, коли трішки падав в цьому рейтингу, і були якісь інколи жарти, і казали мене в підлітковому віці називали гусь. Це мене так ображало в нашому подвір'ї. Була у мене кликуха, як це правильно, господи, прізвисько. Було у мене прізвисько через те, що я тоді був досить високим і досить дуже худим. І в мене шия була, знаєте, така тонка-тонка, <laughs> і саме тому мене так називали. Але щоб мене це якось прям принижувало, і я там на цього плану, як це сказати, закрився, Ні. Мені було абсолютно байдуже, я сам собі на розумі. А потім, які відносини з вчителями? Одні вчителі любили мене, були предмети, які мені дуже подобались, були предмети, які я не сприймав. Так, то у нас там долучаються друзі, я дуже радий, наші пліткарі. Були предмети, які мені не подобались, я взагалі не математик, тому все, що пов'язано з математикою, до побачення. Це просто для мене. Хімія, фізика, математика, геометрія, алгебра, ось це все взагалі не про мене. Тож теж були досить різні стосунки з вчителями. Так. Мені сподобалась ваша футболка з кошенятами. Ось вона ексклюзивно. <laughs> Я її вдягнув. Так, ви колись казали, що ходили на побачення з учасницею «Холостяка». З якою? От цього я не буду робити через те, що я обіцяв, що це залишиться між нами, тому що ця людина мені дуже допомогла, розповідаючи абсолютно всі інсайди усього сезону від початку до кінця. Тому це з категорії нашого кошеня вже, можна так сказати. Так. Запускайте продаж футболок. <laughs> Можливо, якщо вам буде це цікаво. Який у вас зріст? Зріст в мене 1,80 м. Так, читаю далі ваші запитання, які є в чаті, і будемо завершувати, тому що обіцяв стисло. Так, я теж ваша палка прихильниця, коментуюча. Дуже дякую, дуже приємно. А я прихильник ваш, кожного з вас, тому що наша спільнота базується саме на ваших хвостиках, пліткових хвостиках. Як ви думаєте, РАМІНА загубилася, кожен раз новий формат на каналі, як думаєте, що відбувається? Я думаю, що РАМІНА зараз просто не може вибрати для себе один шлях. З одного боку, вона хоче показувати свою користь, свою важливість, свою долученість до війни, але настільки вона в цьому неорганічна і це не її історія, що їй доводиться себе присилювати, аби знімати такий контент. Ну, таке в мене складається враження. А вона більше про треш, про ось ці історії там з жіночими подкастами, зірками і так далі. Тож вона більше про entertainment, як на мене. Де купити таку фігню з підсвіткою, яка на стіні у вас? Не знаю. Ну, надпис я замовляв, мені товариш робив, а підсвітку я не знаю, як робила. Я вагітна, вас дивилась, тепер дитина любить слухати ваш голос. Я включаю вас і можу трохи відпочити. Дуже дякую. <laughs> Це дуже приємно і в такі моменти ти розумієш, для чого ти знімаєш цей контент, для чого ти підтримуєш наших українців і намагаєшся бути корисним і відволікати від того жахіття, в якому ми живемо. Вам часто погрожують зірки. Так, це я вже розповів. Я збережу етер, ви зможете переглянути.
Кохання у тебе є чи нема, теж про це ми поговорили. Подивитесь усе в записі, я зберігаю. Херсон на зв'язку. Клас. Херсон, привіт, привіт з Києва. Так, дякую за гарну картинку, приємний візуал та якість. Я дуже багато доклав для цього зусиль, я дуже багато шукав цей стайл. І, судячи з усього, восени теж зміниться картинка, поки що не знаю на яку. Але я взагалі привик до цієї, я вже звик до цієї картинки, я дуже люблю ту атмосферу, яку мені вдалося створити для нашої пліткової спільноти. Ну що ж, друзі, я вам дуже вдячний, що ви були зі мною, долучилися до цього етеру, я його зберігаю, переглядайте. Дякую, що знайшли свій час. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до завтра. Завтра буде дуже-дуже цікавий. <clears throat> Пройдемося по вербі. Ну що ж, все, чао, какао, сподіваюсь, відповів на всі ваші запитання. До завтра. Бережіть себе.